У Європі та США тривають складні геополітичні торги навколо санкційної політики щодо Росії. На тлі повномасштабної війни в Україні європейські уряди, попри риторику солідарності, не завжди діють єдиним фронтом. Один із таких прикладів – проросійський прем'єр Словаччини Фіцо, який не лише блокує 18-й пакет санкцій ЄС, але й відкрито заявляє, що не хоче бачити українського президента через особисту неприязнь. І водночас у Брюсселі намагаються знайти спосіб переконати його змінити позицію, зокрема через енергетичні компроміси. З іншого боку, Штати та їхня позиція. Санкції можуть бути застосовані не лише до Росії, а й до її найбільших економічних партнерів. І це рішення може мати вибухові наслідки для світової економіки і водночас потенційно посилити тиск на Кремль. Сьогодні з нашим гостем ми традиційно будемо говорити про те, наскільки дієво залишається санкційна політика, чи здатен ЄС дотиснути своїх внутрішніх скептиків, які реальні наслідки матиме новий санкційний підхід США як для Росії, так і для України та глобального порядку. Мене звати Дарина Глущенко. До нашої розмови доєднався вже наш сьогоднішній спікер, керуючий партнер Національної антикризової групи та політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, рада вас бачити і пропоную починати нашу традиційну розмову.
Доброго дня, я теж радий вас бачити.
Дякую. Отже, хочу розпочати, як ви вже зрозуміли, із Словаччини. Зокрема, проросійський прем'єр Фіцо знайшов виправдання, чому він відмовляється відвідувати Україну. Він звинуватив у цьому українського президента Володимира Зеленського, сказавши, що той, мовляв, ненавидить Фіцо. Процитую: «Моя зустріч із президентом Зеленським не має жодного сенсу, бо він мене ненавидить. Я не бачу жодної причини зустрічатися з президентом України», сказав прем'єр Словаччини. Як оцінюєте такі заяви і чи дійсно Зеленський ненавидить, от саме з усіх він ненавидить Фіцо?
Коли це Зеленський встигає, і Майдани в Угорщині робити, і Фіца, да, ненавидити, і все інше там, да.
Ось, так, я ж тому запитую.
Ну, а Фіца прямо якась, знаєте, дівчинка, я таке розумію, яка ображається маленька, яка виявляється така чутлива до того, що хтось комусь там не подобається там, да. Ну, для того, щоб Фіцо приїхав в Україну, ну, достатньо поставити на ремонт нафтопровід «Дружба» і півроку шукати запчастини. В країни ж, ну, це там же є дві гілки, одна в Угорщину, одна в Словаччину, да? В країні ж неспокійна ситуація, неспокійна. Он кинжали літають і все інше. Може щось пошкодитись, може пошкодитись. Я підозрюю, Фіцо швидко з'явиться в Києві і одразу ж забуде, що він там говорив, і буде там <laughs> розмовляти з Зеленським як слід. Ну, звичайно, що якщо серйозно, це викрутаси такі політичні, які мають під собою в першу чергу інтереси. Я підозрюю, що вустами Фіцо і вустами Орбана говорять деякі європейські країни, які продовжують купувати російський газ та нафту, так? Тому що в Німеччині є купа зацікавлених в тому, щоб був російський газ у них, так? І так далі. І тому вони за рахунок таких маленьких, ну, самим там непристойно, вони ж тут всі говорять про те, що вони Україну підтримують, аж їсти не можуть. А тому дають можливість таким більш дрібним країнам, репутації якісь, в принципі, і не шкода, да? А ось вони в даному випадку їх і використовують, тому що я не вірю в такий збіг обставин, я не вірю, що так от вони вільно це робить, тому що, в принципі, Європа показала, що якщо дуже-дуже хоче, дуже хоче зробити щось, вона може це зробити. Як це було з історією про голосування по початок перемовин про вступ України в ЄС. Коли дуже захотіли, дуже захотіли, і Орбан раптом зрозумів, що під час голосування по цьому йому там треба вийти. Невідомо коли там каву пити, в туалет, пташок послухати і всіх інших. Ну, знайшли аргументи, щоб він вийшов? Знайшли. Тому я тут думаю, що тут не така проста гра, не проста гра, що багато хто не хоче того, щоб воно було реалізовано, а нам компостують мозок. Ну, зрозуміло, диспозиція зрозуміла, тому те, що я завжди говорив, треба самим вирішувати цю проблему, не чекати, поки європейці будуть самі там щось думати, показувати ці танці з бубнами, розповідаючи про те, що як вони не можуть відмовитися від російського газу.
Голова МЗС Словаччини Юрай Бланар сказав, що врегулювання повномасштабного вторгнення Росії в Україну потребує нібито налагодження комунікації з російською стороною і дипломатичних рішень. Зокрема, він наголошує, що нібито саме Захід повинен знайти спроби співпраці із російською стороною. Ну і що Захід і Україна, зокрема, може навіть повинна пробачити це, що сталося. Це я тільки що процитувала голову МЗС Словаччини. Звісно, що український міністр МЗС Андрій Сибіга сказав, що першопричиною злочинів Російської Федерації є все-таки саме її безкарність. І не варто очікувати, що злочинець буде зупинятися, якщо йому просто пробачити ті злочини. Моє питання, знаєте, в чому? А в тому, що чи дійсно в Словаччині вважають і по-справжньому думають про те, що українці, ми не беремо Захід, ми не беремо американців, ми говоримо саме про український народ, ну от можуть просто так взяти і пробачити, забути всі звірства, всі вбивства, всі катування, всю ту руйнацію, які принесла Росія на українську землю. Ну, тобто це так працює в Словаччині?
Чи як?
Давайте так. Якщо ви відкриєте список взагалі кадрового складу Міністерства закордонних справ Словаччини та подивитесь, який вуз багато з них закінчували, ви не здивуєтесь такій риториці.
Угу.
Тому що там купа випускників МГІМО, вони ще в Москві багато хто навчалися.
Угу.
І взагалі давайте так, ми повинні розуміти, що Словаччина з 90-х знаходиться під контролем росіян.
Угу.
Вона достатньо активна, вони трубу віддали, був такий там колоритний прем'єр-міністр Мечіар, такий був теж, такий собі, такий більше схожий на наших політиків. І тому, коли Словаччина активно Україні допомагала зі зброєю з самого початку, без будь-яких заперечень, ну там віддали там ще радянські запаси і все інше. Це, я вам скажу, був гарний збіг обставин. Ну, так склалася ситуація.
Угу.
А взагалі вона достатньо щільно знаходиться під росіянами достатньо давно. Як я вам сказав, там просто випускники, от поляки, наприклад, вони всіх випускників вузів радянських вже давно у себе зачистили, в тому числі МГІМО. А що таке МГІМО російське? Ну, це додатковий розсадник агентури за кордоном. Тому нічого дивного в позиції Словаччини для мене, наприклад, немає.
Угу.
Але також ми повинні розуміти, що Словаччина все ж таки відрізняється від Угорщини. Вона і більше говорить, ніж роблять. Оце і те, що вони там блокують, не блокують, це ледь не єдиний спосіб, да, тобто ще не єдиний випадок, коли вони взагалі щось почали робити. До цього Фіцо більше трендів. Тому що підприємства словацькі працюють на українську армію, багато українських за кордоном знаходиться і багато чого іншого. Вантажі НАТО йдуть транзитом. І більше реально він нічого не робить. До речі, в Європі він всім розповідає, що він не, як мені європейські аналітики розповідали, в Європі він всім розповідає, що він не Орбан. Тому що є різні аспекти існування цих людей і цих режимів. Тому ми спокійно повинні ставитися до таких речей. Можуть бути розмови? Ну, можуть бути розмови. Ну, так що це щось міняє? Ні, не міняє. Відповідь на це, чи повинна там налагоджуватись комунікація з росіянами? Ну, ніхто ж не заперечує. Чим більше туди ракет буде прилітати, тим щільніше буде комунікація. От така от комунікація і повинна бути. Те, що вони будуть говорити, ну, говоріть далі. Ми повинні розуміти їхню позицію, як я сказав, деяких європейських країн. Це якось впливає на здатність української армії оборонятися? Ні, звичайно. І тут ми повинні концентруватися виключно на своїх інтересах і на тому, що ми можемо зробити. Якщо Ви заперечуєте проти експорту газу, ну, значить, ми все повинні зробити, щоб газотранспортна інфраструктура Росії накрилася. І тоді у вас газу все рівно не буде. Хочете ви цього чи не хочете.
Ну, щоб завершити вже блок про Словаччину, РБК Україна, посилаючись на власні джерела в ЄС, говорить про те, що Європейському Союзу ймовірно вдасться переконати голову словацького уряду Фіцу підтримати 18-й санкційний пакет проти Російської Федерації протягом липня. Ми з вами про нього говорили не один раз, але він все-таки є на порядку денному. Я нагадаю, що 26 червня Фіцо стверджував, що буде блокувати новий пакет санкцій проти країни-терориста доти, доки не буде вирішено питання енергетичної безпеки. Це, зокрема, те, про що ви, пане Тарасе, говорите постійно, оскільки і Словаччина виступає проти планів Союзу повністю відмовитися від купівлі російських енергоносіїв до 27-го року. Повертаючись до того, про що пише РБК Україна, яким чином, на вашу думку, Європейський Союз таки може дотиснути Словаччину, якщо розбити по пунктах, перше, друге, третє? Чи можемо ми так зараз в такому контексті обговорити цю ситуацію?
Та багато чого можна робити. Ну, в першу чергу, це важіль тиску, це гроші. Тому що Словаччина, по-моєму, ще залишається дотаційною країною. Ну, загубились кудись папери. От загубились папери на те, щоб гроші вам виділити. І не можемо вам виділити. Такі непереборні обставини, от такі непереборні обставини, що ніхто не може тут нічого зробити з цим. А гроші, по якийсь правоохоронний тиск я не виключаю, тому що там за Фіцо багато чого теж рахується цікаво і досить такого колоритного, і багато чого іншого. Тому, ну, і вмовляння, участь в інших проєктах. Тому тут, знову-таки, тут питання виключно політичної волі і бажання цим займатися.
Угу. Ну, якщо ми вже з вами заговорили про санкції, то сенатор від республіканців Ліндсі Грем в інтерв'ю ABC News сказав, що Трамп підтримує новий законопроєкт про санкції проти Росії і, що головне, проти покупців її енергоресурсів. Документ планують ухвалити в Конгресі у липні, тобто зовсім скоро. Грем також наголошує на тому, що понад 70% нафти з Росії купують Китай та Індія. Про Євросоюз поки що тут не згадується, наскільки мені відомо, зі слів Грема.
І якщо ми говоримо про Китай, то про Індію, Грем нагадує, що таким чином вони фінансують російську військову машину і що цьому потрібно покласти край. Пане Тарасе, чи вважаєте ви, що ці санкції можуть вступити в силу вже в липні, що Конгрес може ухвалити їх? І чи загалом такі санкції взагалі реальні? Тому що 500% мита, ну що тоді буде з торговельною політикою? Це що, розпочнеться торгівельна війна? Як такі санкції можуть позначитися на загалом, на геополітичній ситуації, на економіці світу, Росії? Чи вплинуть такі санкції на нас, до прикладу?
Ну, давайте так. Почнемо з того, чи може аналогічні вторинні санкції Трамп зробити своїм указом. Може.
Так.
Проти Венесуели таке було запроваджено. Тобто, в принципі, такий інструментарій існує.
Угу. Угу.
Чим добре запровадження таких санкцій взагалі? Ну, те, що от говорить Грем, що якщо її ухвалять, то це вважаєте, що назавжди.
Угу. Тобто зворотньої дії закон
Ні, там почнеться інша гра. Спробуй потім скасуй рішення Конгресу. У американців, коли справа йде про гроші у європейців, <laughs> ти спробуй потім скасуй якісь обмеження там. Да? Я от хочу, наприклад, навести двох законопроєктів, точніше законів, які є. От є така країна, як Куба. Да?
Угу.
Куба досі є спонсором тероризму, яку її оголосили в 82-му році. За що? За те, що тоді ще Фідель Кастро надсилав солдат в Анголу будувати соціалізм разом з СРСР. Так ось, сьогодні, слава Богу, 25-й рік. Да? СРСР давно немає. Ніхто вже не бореться з соціалізмом, за соціалістичне майбутнє Анголи. Так? А Фіделя Кастро вже навіть немає. А рішення досі не зняте.
А рішення є.
Розумієте? І там навіть питання не про гроші, щоб ви розуміли. Те ж там, ну що там з тої Куби брати, там, да? Там різні проблеми. Там, да? Дивіться, і тому, коли йдеться про нафту і газ, а самі США є видобувниками нафти та газу, то вважайте, що це дуже добре, бо це припечатає і надовго, майже назавжди.
Угу.
Ну, вважайте, що так. По кому це вдарить в першу чергу? Ну, я не вважаю, що це катаклізм викличе. Це вдарить в першу чергу по Китаю.
Угу.
Про що Грем завжди говорить.
Угу.
Чому? Тому що Китаю важко буде заперечити, що нафта, яка от іде по нафтопроводу, який починається з Росії, закінчується в Китаї, не є російською. Отут будуть санкції про них, і тут їм доведеться відмовлятися. Що стосується тої нафти, яка йде по океану, ну, нею легше маніпулювати. Документи підмінювати, змішувати різні сорти нафти там, да, і так далі. Ну, наприклад, якщо або може імпортувати країна, яка не має торгівлі з США. Ну, є ж такі країни в світі, є. Ну, якісь там острови, які нікому не шкода. Ну і що вони будуть мита для США, якщо вони не торгують США? Вони можуть бути такою перевалочною базою. Але те, що я вітав взагалі ухвалення цього законопроекту, це дуже добре. Дуже добре, якщо він буде ухвалений і буде зроблений. Тому що указ Трампа, наприклад, якщо він запровадить подвійні цю вторинні санкції, можна скасувати, інший президент може скасувати. А рішення Конгресу, вважайте, що це майже назавжди. Назавжди. Ну, на років під... От коли у американців ще буде питання нафти, я вас запевняю, от на років 50. <laughs> На років 50 це буде запровадження, і спробуй потім продай цю нафту. Я взагалі вітав би, якщо вони так зробили. І це ще раз говорить, що тиск Росії на Росію зростає.
Мгм. Які є передумови того, що такий законопроєкт, він може бути в липні вже ухвалений? От чи вірите ви в те, що ви за санкції, чи допускаєте ви все-таки ту можливість, що він буде таки ухвалений? Тому що вже ж ми не вперше чуємо про введення 500-відсоткових мит.
Давайте так, залежить від багатьох факторів. Так?
Мгм. Мгм.
Наскільки, тобто це поки що погроза, яка може здійснитися. Очевидно, підтвердження факту, що в даному факті питання в тому, що є тиск на росіян, які, ну, тобто можна підтвердити конкретними фактами, що з росіянами ніхто не розмовляє.
Мгм.
Далі є конкретний факт. Роздовбали Іран, витискають росіян з Близького Сходу. У росіян, користуючись термінологією Дональда Трампа, все менше і менше карт, на яких вони взагалі можуть грати.
Мгм.
З Сирії витурили, з Ірану витурюють.
Мгм. Мгм.
Тут питання в тому, а що ви ще можете запропонувати? Так? От, тобто от, у американців все більш сильніша позиція стає. Поки вони є корисними для американців в якості тарану проти Європи, щоб Європа боялася. Так?
Так, воно є, воно щоб боялися, платили 5% ВВП, закуповували зброю. В принципі, це вся логіка американців, чому вони так тримаються за Росію. Ось, ну і звичайно, там вторинне питання — це пов'язане з розповсюдженням ядерної зброї, хімічної зброї у разі дестабілізації Росії. Ось що ми повинні розуміти. Тому я вважаю, що ймовірність зростає тиску. Воно, в принципі, вже бачимо неозброєним оком. Так? І ймовірність ухвалення цього законопроекту, він зростає, тому що все ж таки у республіканців скоро вже починається передвиборча кампанія, ну, буквально з вересня, в Конгрес, ну там третина переобирається. Це дуже гарно, значить, буде тиснути на в першу чергу на республіканцям, які треба показувати результати і так далі.
Мгм. Ну що ж, ми будемо спостерігати за результатами, за тим, що відбувається на міжнародній політичній арені. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що згодилися трішки поспілкуватися, пояснили, як завжди, професійно те, що відбувається наразі в світі та в Україні, зокрема в Росії, друзі.